Вітаю, кохані! Вітаю зі своєї дачі. Моя дача – це рандомна природна локація, кущі. І сьогодні я на березі річки і хочу розказати про медитацію, а скоріше дати практичні завдання, як самостійно медитувати. Це підійде для новачків, ті, хто завжди хотів, але ще ніколи не працював, для тих, хто вже давно практикує і, можливо, хотів би щось змінити, тому що ту практику, яку буду давати сьогодні я, вона дуже круто для мене спрацювала. Іноді будуть проїжджати дуже шумно машини, тому що не так далеко тут дорога. Ось, але тоді буде ролик цікавіший. Тож, нещодавно я знову почала десь декілька місяців тому активно медитувати. І одна з таких найяскравіших практик, після якої я відразу відчула, що, блін, медитація працює, мені стає краще, легше, і я наче відчуваю, навіщо це потрібно. Це відбулося в лісі. Ми з моїм хлопцем гуляли лісом, і в мене був дуже поганий настрій. Я просто, от ми ходили, мені все було не в кайф. І в якийсь момент ми зупинилися в дуже красивій локації, просто сіли там, і мій хлопець запропонував помедитувати. Ми почали медитувати, прикрили очі, включили таймер на 2 хвилинки. І в моменті я відчула, наскільки в мене напружене тіло всередині, і я навіть це не відчуваю. Я змогла розслабитися. Да? 2 хвилини дуже швидко пролетіли, і я запропонувала помедитувати ще. Ми поставили ще 2 хвилини. Я змогла дуже швидко знову розслабити своє тіло, піти увагою в нього, почала глибоко дихати. І коли пройшли 2 хвилини, я відчула, що я нарешті в моменті тут і зараз, я не відлітаю нікуди думками, нікуди увагою. А зранку, до речі, якась відбулася не дуже приємна ситуація, і в мене був такий поганий настрій. І я якби півдня була просто в майбутньому, думала, як вирішити ту чи іншу ситуацію, був поганий настрій, мало енергії, і після ось цієї невеличкої практики я наче себе дуже швидко повернула в момент тут і зараз. І мені здається, що тільки тоді, декілька місяців тому, я відчула, для чого медитація, як вона працює, тому що все своє свідоме життя, десь починаючи з 19 років, коли я почала займатися йогою, я пробувала практикувати медитацію, але я не дуже добре розуміла, для чого це. Ось, розказую, як я вам рекомендую медитувати, як працює це для мене. По-перше, Для того, щоб це не було муками, типу сиджу, не розумію, що відбувається, дишу, не дишу, медитую, не медитую. Я пропоную вам сісти в зручне місце, да, де вас ніхто не буде відволікати, ви можете закрити двері. Для мене дуже класно працює, якщо я десь на природі, да, і прям нікого навколо немає. Але якщо я вдома, можу закрити двері, включити, наприклад, шумоподавляючі навушника, чи просто закрити двері, сісти, побути на самоті. Це вже топ. Я пропоную вам взяти і поставити таймер на декілька хвилин. Для чого? Це абсолютно не обов'язково, але мозок, його потрібно чимось зайняти. Коли я ставлю таймер і засікаю, наприклад, 2 хвилини, мій мозок зайнятий, він знає, що він в безпеці, що через декілька хвилин це все припиниться незручне і незрозуміле для нього, і він здається. Да? Я засікаю таймер, сідаю в зручну позицію, можу сісти на подушечку, але обов'язково спинка має бути рівна. Якщо мені складно сидіти довго з рівною спиною, я можу сісти і підпертися під стіночку. Розкриваю плечики, прикриваю очі, роблю гарний вдох, гарний видих. Йду увагою у відчуття, роблю гарний вдох, гарний видих. Таймер вже відраховує час, ви знаєте, що у вас є 2 хвилини, і ви всю свою увагу направляєте в тіло. Уточки приплили. Відчуваєте своє тіло, всередині м'язи, кістки, відчуваєте напружені ви чи розслаблені, відчуваєте своє обличчя, йдете увагою в дихання. Вдихаєте і видихаєте. Якщо в моменті ви відлітаєте в думки кудись, починаєте щось думати, вирішувати, ви себе не ругаєте, ви просто повертаєте свою увагу знову. Ви відслідкували момент, що думки полетіли, повернули себе і продовжуєте. Ви чуєте сигнал таймеру, виключаєте. І цього вже достатньо. Якщо, повірте мені, ви декілька днів, 2, 3, 4, кожного дня просто будете ставити по 2 хвилинки таймер, через декілька днів вам захочеться, ви відчуєте, що вам мало 2 хвилин, вам хочеться трошки глибше погрузитися, що ви тільки починаєте. Ви зможете поставити на 3 хвилинки таймер, потім на 4, потім на 5. Це мій досвід. Після 5 хвилин ви відчуєте, що вам хочеться більше і хочеться вже якогось іншого погруження. І тут пункт номер 2, вправа номер 2. Коли ви вже трошечки прокачали, коли вся ця медитаційна, концентраційна практика для вас вже стає такою звичною рутиною, ви можете Не ставити таймер, але засікти, запустити секундомір. Секундомір на російській, українською секундомір. Для того, щоб знову ж таки в кінці, коли ви відчуєте, що достатньо, ви просто змогли подивитися, скільки пройшло часу, і для вашого мозку, знову ж таки, це такий обманний маневр. Да? І ви знаєте, у вас така галочка: о, кайф, я сьогодні помедитувала 5 хвилин, я сьогодні помедитувала 7 хвилин. А ви відчуєте, що десь йде якийсь такий розвиток, да, в цьому. Це теж дуже класно працює. І просто дайте собі попрактикувати тиждень, 2 тижні, і ви відчуєте, що для вас це не муки, да, що ви не тужитесь, не можете, а вам дуже легко потрапляти в момент тут і зараз, не відволікатися, відчувати своє тіло, бути присутньою, присутнім тотально тут і зараз в моменті, розслаблятися, не витрачати енергію на думки, згадування, рефлексування стосовно минулого, думати стосовно майбутнього, що не того, не того, того вже не існує, те, що попереду невідомо буде так чи ні, а ви просто знаходитесь тут і зараз, розслабляєтесь, відчуваєте, знаходитесь, намагаєтесь бути в точці, і ваша енергія, вона накопичується, ви сконцентровані, і після кожної практики ви будете відчувати себе максимально легко, ви будете увагою повертатися в своє тіло, і я вам гарантую, що вам дана рутина дуже-дуже сподобається. По-перше, це певний ритуальчик, певна дія, яку ви зможете виконувати кожного дня як невеличку розминочку, але тільки для вашої уваги, да? І ви будете відчувати себе комфортніше. Нам необхідні якісь такі повторюючі корисні дії. По-друге, ви відчуєте, що буде менше тривожності, що в моменті, коли у вас піднімається стан тривожності, коли ви думаєте, у вас піднімаються страхи, коли ви думаєте якісь думки, незрозуміло, чи це ваші думки, чи це думки нав'язані кимось, чи якийсь внутрішній критик, ви будете дуже чуттєві і в моменти відслідковувати це. Да? І просто якби розвертати увагу з цих думок на щось більш практичне і щось, що вам надає більшої радості, сил і енергії. По-третє, ви відчуєте, що ця вправа на концентрацію, вправа в присутності, да, коли ви вчите себе бути присутньою, присутнім в моменті, вона буде давати таке відображення на ваш день і на виконання тих чи інших вправ. Вам буде набагато, набагато легше концентруватися. Особливо зараз, коли в нас настільки суперінформаційний світ, куди не зайдеш, багато картинок, відео, багато інформації, багато можливостей, і це прекрасно.
Але нам, нашому розуму, це неприродне для нього. Да? Його потрібно якби зводити до однієї точки, до концентрації, і тоді кожен день, навіть коли не відбувається чогось фантастично нового, він буде більш чіткий, більш ясний, більш ресурсний, більш приємний і більш свідомий. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ж все вам зрозуміло. І мені дуже цікаво, хто хоче спробувати, спробуйте, можете написати ваші враження, відчуття. Можливо, є якісь ваші підходи до медитації, які реально не просто на рівні голови знань, бо хтось, якийсь вчитель так сказав, а на рівні ваших відчуттів спрацювали, будь ласка, поділіться з нами.